Насипаю у каструльку сухий горох, заливаю його окропом, накриваю кришкою і залишаю на сорок хвилин. Через сорок хвилин зливаю цю воду, якою замочувала, наливаю чисту воду в горох і ставлю на плиту варити його. Варю п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин мій горох вже готовий, але я ще люблю подрібнити його погружним блендером. Ось такий вигляд має мій розварений горох, який варився всього лиш п'ятнадцять хвилин. Спробуйте! Усім смачного!